Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливою для мене новиною. Я нарешті почала реалізовувати свою дуже довго очікувану мрію. Я запустила свій YouTube канал, який називається «Мирослава читає». А там я читаю, записую і викладаю аудіоказки. Зараз поділюся з вами, як ця мрія в мене зародилася і формувалася. Отже, почалося це десь, коли мені було років дванадцять. Тоді я вперше прочитала вголос книгу зі своєю подружкою. Це було «Жахіття на вулиці В'язів». Ми вирішили читати її вдвох, щоб не було страшно. І тоді я вперше відчула, що це так класно, мені це подобається. І згодом були ще інші казки з іншими друзями. <laughs> І згодом ще були інші книжки з різними друзями. І вже коли в мене народилася донечка, я одразу почала купувати їй книжки все більше і більше. Ну, напевно, не тільки для неї, а й для себе також. А, і з великим задоволенням я почала їх читати. І вже тоді, дуже, коли вона була зовсім маленька, в мене вперше зародилася ця ідея, що я хочу свій YouTube-канал, де я хочу викладати ці аудіоказки. Але я все відкладала, відкладала цю ідею якось на потім. І коли сталося повномасштабне вторгнення, і ми опинилися із Харкова в Кам'янці-Подільському, і майже не мали з собою тих книжок, які в нас були вдома. Я тоді подумала, що як би здорово було мати ці аудіозаписи, які я тоді хотіла зробити, бо коли не було наших книжок, ми могли б їх слухати. І тоді я ще подумала, що в той же час було дуже багато українців, які опинилися в такій же самій ситуації, без своїх книжок, і їм би стали ці українські аудіоказки в нагоді. Але я відволіклась на те, що почала знову викладати англійську вже онлайн, і відклала цю мрію знову. А, і я ділилася нею зі своїми близькими, і мій чоловік мене підтримав і навіть подарував мені ось цей мікрофон на Новий рік, <laughs> на цей Новий рік. А, а я все відкладала і відкладала, <clears throat> відкладала і відкладала. А, і іншим каталізатором стала така подія. Цієї весни я захворіла на дуже сильний кон'юнктивіт. І майже два тижні я була майже постійно з заплющеними очима, мені очі дуже боліли. Я тоді думала, як, ну, мені було важко читати, я майже не читала доньці, і думала про те, що дуже часто батьки опиняються в такій ситуації, коли там горло болить чи якісь інші хвороби, і вони не можуть читати, якби дуже стали в пригоді аудіоказки для них. Вони б могли їх включати своїм дітям, слухати разом, так само все одно проводити час разом. А, і подумала, що якщо я не втрачу зір, а такі страхи в мене тоді були дуже часто, То я обов'язково таки вже розпочну записувати ці казки, бо я цього дуже хочу. А, і я пообіцяла, і нарешті вже цього червня я це таки розпочала. А, і от е, записала вже декілька казок, виклала туди. І хотіла з вами поділитись ось таким от відео, розповісти, чому, як це в мене виникла ідея. І знову ж таки відкладала це відео десь місяць, нарешті ось записую. А, я розумію, що такого контенту вже на Ютубі дуже багато, цих аудіокнижок і навіть тих самих, яких я вже читаю, їх вже є багато, але я все одно впевнена, що в кожного є своя подача, своя, а, свій голос, і він, мій голос теж знайде своїх шанувальників, тих, кому це сподобається. А, отже, цей канал називається «Мирослава читає». А, там є вже десь п'ять книжок наразі, але я думаю, що їх, я сподіваюся, що я запишу їх ще дуже-дуже багато, бо в нас є купа книжок, по-перше, і по-друге, мені дуже подобається цей процес записувати аудіокнижки. А, тож, буду вдячна за підтримку, якщо підпишетесь, поставите вподобайки, і сподіваюсь, вам сподобається. А, я закріплю в шапці профілю посилання на цей канал, який називається «Мирослава читає». До зустрічі там!